Вітаю вас, друзі та велика університетська родина. Сьогодні, дев'ятого березня, день, коли українці всього світу вшановують Тараса Шевченка. Ми, студенти першого курсу Артем Щербина, Каріна Саботаж, Андрій Яблонський і я, Неля Первак, разом з викладачем Наталією Веселовською вдаємось до експерименту, в ході якого з'ясуємо, чи шанують великого кобзаря тут, у нашій рідній альма-матер Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Тут приймальня ректора, і тут завжди надто всі зайняті, але ми спробуємо. Доброго дня, Євстахію Івановичу. Чи допомогли б ви доповнити нашу відеоскарбничку вшануванням Кобзаря якоюсь-небудь цитатою?
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Чого тобі шкода, хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу, то глянь подивися, а я полечу, далеко-далеко за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. Тут я трошки схибив.
Щиро дякую вам. Олега Миколайовичу, запрошую вас до участі, до участі у флешмобі, присвяченому Тарасу Шевченку. Скажіть, будь ласка, ким для вас є Тарас Шевченко?
Ну, насамперед хочу відзначити, що Тарас Григорович Шевченко – це є геній українського народу. І сьогодні також з нього потрібно брати приклад як молодому поколінню, так і старшим. Сьогодні Україна переживає нелегкі часи, на сході України йде війна, нереалізовані ідеали Революції Гідності, тому хотів би сьогодні процитувати такі слова великого генія. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Дякую вам велике.
Дякую вам.
Олег Михайлович, гадаю, ви звернули увагу на анонс нашого флешмобу. Скажіть, будь ласка, які рядки вважаєте актуальними сьогодні?
Я звернув, мені це дуже подобається, і в мене на столі є кобзар маленький, який я час від часу перечитую. Але сьогодні мені якось найбільш до вподоби такі слова. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять луко, лукаві і вогні, її окрадену збудить, ой, не однаково мені.
Оксана Володимирівна, вітаю вас у нашому відеоексперименті.
Не за, не зашорені.
Скажіть, будь ласка, в чому полягає Шевченкова унікальність? Чому він актуальний крізь століття? Процитуйте щось із того, що не дає Шевченку залишитися в минулому.
Дуже дякую. Насамперед, Шевченко – це чи не одинокий геній українського народу. Геніальність його, ну, що таке геніальність? Як на мене, геніальність – це є властивість думок, слів, творів через століття не втрачати своєї актуальності. Ми маємо зразок Шекспіра, Гамлет якого є абсолютно актуальний, і він набуває за щоразу іншої національної причетності. Є Гамлет український, є Гамлет грузинський, є Гамлет британський. В залежності від того, яка трупа грає, кожен з них бере щось своє. Аналогічно, Тарас Григорович Шевченко – це є чи не перший українець, для якого сталося українство як таке, який сам є е, знаком українськості насамперед. Але для мене він, в першу чергу, це є художник. Художник і навіть його всі поезії, якщо ми будемо аналізувати, вони насамперед володіють надзвичайною візуалізацією. А його улюблені слова для мене, те, що лягає на душу, це, напевно, процитую такий загальнознаний рядок, який мені дуже викликає асоціації, це є інтертекст фактично з Святого Письма. Слова та голос. Більш нічого.
А зараз ми запитаємо у нашого викладача, як її ставлення до Тараса Шевченка.
Сьогодні дев'яте березня, і я е, почала пару з того, що я сказала, що найбільше мене вражає і е, захоплює е, в Шевченковій поезії. Я сказала про те, що це кордоцентризм Шевченкової поезії, це е, філософія живого, чуттєвого серця, яке, від, яке відгукується на всі суспільні катаклізми. І як би важко не було, Шевченко завжди на перший план ставить людину. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
То
Василю Михайловичу, гадаю, ви звернули увагу на анонс нашого флешмобу. Скажіть, будь ласка, ким для вас є Тарас Шевченко?
геній. Тарас Шевченко геній. А десь останні події, які пов'язані з Тарасом Шевченком, ну, скажімо, було якось так, що я їхав в Канів на цьому такому, на підводних крилах, тому, е, ті посудині Метеорі, так, і їхав з нами один англійський е, громадянин, мабуть, був якийсь бізнесмен, і його дуже здивувало. Його дуже здивувало те, що люди, коли прийшли до Шевченка, вони до нього хрестяться, читають молитву.
Це одне. А друге, є в мене такий товариш, трішки старший від мене, він заступник декана в Київському університеті Володимир Данілов. Тато у нього був директором музею в Каневі, в той час світлий час. Це вже не потім став сучасний музей, де, власне, Шевченка вже немає, коли це е, зробив, ну, скажімо, цю експозицію вже, ну, долучилась до неї Лариса Скорик. Там вже якось воно трошки немає Шевченка в тому. А він мене повів на цвинтар, там, де похоронений його батько, де похоронені кобзарі, і там же похоронена Віра Річ. Віра Річ, вона е, справжнє прізвище і не Віра, і не Річ. Але вона познайомилась в свій час з українцем, і цей українець багато перекладав. Е, і, скажімо, цей українець багато знав Шевченка, і вона так захопилася е, Шевченком, що все життя перекладала Шевченка. І вона переклала майже всього Шевченка за своє життя. Вона переклала багато українських, білоруських поетів, але Шевченка це було до неї особлива любов. І ці переклади, незвичайні переклади, ці переклади, е, які мають, скажімо, ту музику Шевченка. Е, це не так, як, от, розумієте, якщо Микола Фединський переклав, то вони там мають тільки зміст, а тут є музика, тут є таке відчуття тонке. Е, розказував мені Тарас Житинський, відомий співак, що е, коли він з Вірою Річ говорив, то вона просила: наспівайте мені, щоб ту мелодику впіймати, щоб вона перекладала це. Так от, е, за заповітом, за заповітом своїм е, Віру Річ поховали в Каневі, там є така плита, там е, впаяна така капсула, там чотири рядки Шевченка і чотири рядки Віри Річ. Транслейт Віра Річ. Це теж пов'язано. Ну, а щоб вам щось прочитати, то, мабуть,
Які, якісь рядки з поезії ви вважаєте актуальними сьогодні?
давайте я прочитаю не Шевченка, а про Шевченка.
Давай.
Ігоря, Ігоря Римарука. Ви, хто щедро платив на відомий мотив дань усім одноденкам, а на кручу зіниці камінні котив, не кляніться Шевченко, хоч насули смужком собі на чоло, правдолюбіє кволо, там, де триста, як скло, товариства лягло, не було вас ніколи. За воротами звідки нема вороття, попіл стукав у груди, п'ястуком каяття, обчухрали життя, вас і завтра не буде, ані вдень, ні вночі, під небесні ключі не дістать окоренком. Недарма шукачів, що йшли при свічі, вилякали Шевченко. І хоча шукача в одну мить від ключа ви плечем одітрете, але світить йому молоденька свіча, та що з автопортрета. Дякую.
Олеже Андрійович, процитуйте, будь ласка, свої улюблені рядки з поезії Кобзаря.
Ой, чого ти почорніло зеленеє поле, почорніло я от крові, за вольною волю. Круг містечка Берестечка на чотири милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили.
Гарно, дякую вам. А зараз ми завітаємо до завідувача кафедри історії та політології, доктора історичних наук, професора Мандрика Ярослава Івановича. Ярослав Іванович, як ви вважаєте, як вдалося Шевченку вивести українську культуру на світовий рівень?
По-перше, я дякую, що ви завітали до мене на мою рідну кафедру історії та політології в такі святкові шевченківські дні дев'ятого-десятого березня. Дійсно, українська земля породила не одного титана культури світових масштабів. Як би не старались всі наші недруги, ті, хто з завистю дивиться на нас, доказати, що ми якась провінційна, відстала нація, цього не виходить тільки за одного прізвища Тараса Григоровича Шевченка. Людина, яка своїм життям, своєю творчістю, своєю боротьбою, словом підняла українську культуру на світовий рівень, підняла словом, підняла художніми творами. І оця книжка «Кобзар», вона сьогодні повинна бути настільною книгою свідомих українців. Тут багато чудових творів, я вчора переглядав і думаю, який з них є таким влучним на сьогоднішні дні. І написаний він ще тисяча вісімсот сорок третього року. Це знаменита «Розрита могила». От я дозволю собі зацитувати Тараса Григоровича. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та допоможуть москалеві господарювати. Не дай Боже отакого продовження сценарію цього, який Кобзарі так чітко до сьогоднішніх днів знайшов відображення творчості Шевченка, не дай то Боже. Тому ми повинні його знати, ми повинні знати його без тої мішури, Без тої шуби, без тої папахи, яку нам старались нав'язувати, що це старий дідуган немічний, а як жива людина, яка вболівала за свій народ, віддала за нього своє життя, і його творчість дійсно творчість світового рівня, і це нікому не вдасться відкинути і знищити.
Хочу вас запитати, яка у вас улюблена цитата з поезії Тараса Шевченка?
Тараса Григоровича не може бути улюблених цитат, бо всі його твори надзвичайні, всі його твори актуальні, а думаю, що зараз самим актуальним є і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Хочу сказати, що таку цитату вже сьогодні казали, і вона дійсно актуальна.
Ну що ж, да, я думаю, що такі речі, вони е, у всіх на думці, у всіх на язику, а Шевченко не вмирущий, тому що, тому що він Шевченко.
Дякую вам. Тепер ви.
Е, зважаючи на те, що я зустрів е, випадково е, в коридорах університету своїх, можу сказати, одних із найкращих студентів, то, очевидно, відповідь на ваше запитання буде звучати так. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, чом же ж стали на папері сумними рядками? Так що я вам бажаю думати, навчатися новому і, звичайно, все.
Чужого не царатися.
І, чуж, і чужого не цуратись.
Щиро вам дякую.
Да.
Андрію Ігоровичу, ви як військовий знаєте актуальність Шевченка сьогодні.
Ну, творчість Шевченка піднімає бойовий дух наших хлопців. Я вам зацитую декілька рядків свого улюбленого твору. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, здобували і славу, і волю. Минулося, остались могилі на полі. Високі ті могили, де лягло спочити, козацьке біле тіло в китайку покрите. Високі ті могили, могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять.
А зараз ми у нашому деканаті, і тут нас обов'язково підтримають. Дар'я Іванівна, процитуйте, будь ласка, свою улюблену поезію віршів Кобзаря.
Я процитую уривок Тараса Григоровича Шевченка «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Спасибі, дуже гарна цитата. Ігорю Івановичу, чи звернули увагу на анонс нашого флешмобу? Скажіть, будь ласка, чи є у вас улюблена поезія Кобзаря?
Так, я звернув, звичайно звернув, тому що Кожного року цей день, він знаменний тим, що цей день приурочений до дня народження Кобзаря. І, звичайно, є і вірші, які в дитинстві зазвичай на різних заходах я присвячував Кобзарю, цитував його. І є слова, які дуже близькі по роботі, і час від часу їх цитую собі, коли щось роблю, особливо творче, а воно не виходить. Є такі слова. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядками? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не спіткало, як свою дитину? Іноді пишеш статтю, пишеш щось, а воно не йде. Думи є, а лягають в рядки не так, як треба. Тому і згадую ці слова Кобзаря.
Надіюсь, надалі вам буде постійно тільки догожати, постійно буде тільки добре, от з вашими думами. Дякую вам, дуже гарна цитата.
Дякую і вам.
Олександре Романовичу, запрошую вас до участі у нашому флешмобі. Процитуйте, будь ласка, свою улюблену поезію з віршів Кобзаря.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава. Слава України!
Гарна цитата, дякую вам. А зараз ми знаходимося в аудиторії, де буває наш НІ шістнадцять, і хтось із студентів хоче процитувати Тараса Шевченка. Прошу. Давай. Як тебе звуть?
Віталій. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, все те знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Та куций німець узловатий, а більш нікого? Добре, брате, що ж ти таке є, німець скаже. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана внучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, слав'яни, слав'яні, славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара ви читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганку, і в слов'янофіли так і претесь, і всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї дасть би і по-свому будем ще глаголить, як німець нам покаже, та й до того історію нашу нам розкаже. Отоді ви заходитесь, добре заходитесь по німецькому показу, І заговорите так, що німець не второпа, учитель великий.
Привіт! Це студентка нашої групи Каріна Саботаж. Тож, адже ми спитаємо в неї, чи є в неї улюблена цитата з Тараса Григоровича Шевченка.
Так, є, це мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забудуть мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Я вріс в неволі меж чужими і неоплаканий своїми в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, її замучили колись.
Привіт! Я розумію, що ти хочеш долучитися до акції Тараса Григоровича вшанування Тараса Григоровича Шевченка, Великого Кобзаря.
Улюблених у мене досить багато, ну, напевно, процитую і Архімед, і Галілей. І Архімед, і Галілей вина й не бачили, єлей потіку черево чернече, а ви, святиє предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бите царя Месія не жити, а люди виростуть, умруть ще не зачатиє царята. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Гарно, дякую.
Ківін, коли ти вперше почула про Шевченка?
Я перша почула про Шевченка, коли я навчалась на підготовчому відділенні. Тоді я вивчила перший вірш. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим, Тересенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, і як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Ну що ж, підбиймо підсумки флешмобу. Ми втомлені, але задоволені результатом, бо відчули Шевченка тут, поміж нами. Його слова сьогодні на устах у всіх, незалежно від віку, статусу, посади, фаху і профілю навчального закладу. Дякуємо усім, хто долучився до нашого заходу і наповнив нашу скарбничку вшанування Великого Кобзаря.